Столітня липа, видно, посаджена ще при чехах. Дуже велика, має 150 годів.
Життя ся якось лісорубів всякого.
У таких будьках жили лісоруби, роками рубаючи хащу у нас на межі.
Ні хрена, ну, а що то де ся
Доброго дня, з вами Mike Tsendra. Йдемо до доволі екзотичної загадкової локації. Hi everybody. Вибачаюся за бардак. У мене в студії ремонт. А мова сьогодні піде про один загадковий присілок, який називається Косий Верх. Він знаходиться на межі Синевирської і Міжгірської громад і розділяє вододільний хребет. Вододільний хребет, який розділяє два басейни рік. Косий Верх знаходиться високо в горах, і там залишилася одна сім'я, яка там проживає. Ну і про квас або буркут, або мінеральне джерело, яке б'є із розщелини пня букового. Все це ви побачите далі. Ця локація знаходиться по дорозі на Косий Верх, якщо з сторони Вічкового йти. Це мінеральне джерело, квас по-нашому, по-закарпатськи або буркут, який витікає із пня великого бука. По дорозі до джерела хороші краєвиди гірські, дорога викладена з каменю ще при чехах колись. Колись мені розповіли цю історію про мінеральне джерело, яке б'є з розщелини старого букового пня. І я зацікавився цим, але не було можливості сходити. Зараз я вам покажу все.
Імпровізований місток, зроблений лісниками, схожий на віз. На віз. Рухаємося прохолодною частиною лісу. Іван чай. Знову перепад. Такий соковитий кадр Карпат. Знаходиться ця локація між Вучковим і Негрівцем, де йде вододільний хребет, який розділяє два басейни річок Ріки і Тереблі. А це вже старий міст, якому Бог знає скільки вже років в цьому мостику. Так, тут видно рубки були. Смереку фігачать. Так, теж старий мостик, досить прогнилий, з дирками у мостині. Дорога хороша, прохолодно, тож йдемо далі. Ух ти, бля! Фу! <laughs> Зараз у нас в Карпатах багато кліщів, тому треба бути акуратно або користуватися спреями від кліщів. Тут, у цій глуші, зустріли марку Кат американську. Так, крутий підйом наверх, віраж. Йдемо далі. Отак прикладували пні. Колись, коли рубали незаконно дерева, то аби не видно було свіжий пень, прикладували камінь.
Вийшли на галявину таку лісову. Тут починається Косий Верх. От там яблінка дика, а тут хата була колись стара. О, далі. Прийшли ми, тут люди живуть. Вверху Косому. Оде. Хрест, оби грім не ударив та скотину сокотив.
На тракторі ходить, Синевира.
А ви тут живете?
Ні, я жию в селі.
Ви в селі?
Я теж прийшов тут, в мене з цього чоловіка отець, ми цімборы, вівчарили сьме разом.
Ага.
Та він вже вмер, прощен быв, а се його тільки внук та й син. Та ми...
А ви вівчарили де?
Он де на тій полонині оде.
На Тяпиш?
На Тяпиші?
Угу.
А в яких роках сте вівчарили?
85-й і далі.
85-й. А ми то... У вас, коротше, туйкать на Тяпішови, да?
Угу.
А кілько овець туй было?
Было в єден гід і 700.
І 700 было?
Да.
То десь коли?
Ну, я знаю. І не повім вам точно.
Ну, або то десь туди 80-й, а може і ниже, ні?
Ну, ні, вер 80-й.
Айно.
Десь під 90-ті годы.
Бо у нас таке лише сюди было, коли осюди попід Миршу, та там колгозні коли были по 700.
Туй, дивіться, Тіся туй косий ковп, та то не видко.
туй теж колгозні были. Ну, то за ним, де полонина, ні?
та там є Полонина горбища, та то колгозне было.
Айно.
А Тяпиш быв селовый, ну, сільськый.
Да, да, да.
А то было колгозне, відти Маркович із Лозянського, доброволець із Міжгіря, приганяв, та й наші в колгозі были Марадикові.
ага, Ну, ну.
А то там, то і полонина.
Там стояли далі.
Пішки туй.
Вічки Айно.
туй были на Тяпиш. Туй Тяпиш полонина.
Поняв.
Туй і видко. Отяко, он де бо піти мало, бо туй, що сад та чинав.
Мало за не видко.
А де поле, та то видко там полонину, так якби сте там были.
Йо.
Ну.
А ся хижка тут давно біжіно.
Ой, давно.
Все ще давно. Ну а це ся відносить до чого?
До Імшади.
До Імшади.
До Негрівця і тепер.
Колись були Імшади, то жиди жили там усьо.
Ну, пак жиди було много на Імшадьох.
То всьо жиди жили в Імшадьох.
Ну.
І то жиди пішли геть, забрали їх, та й усьо.
Гори, мирша застелять, се, та туй не буде морозу. А, Ну, туй тепле місце.
Сідло таке. Ні, сквозняків видно нема.
Ну, познімаю мало, чого ні?
Ся фундете, всяких Поперек вам.
все.
Правда, коли йти.
Видиш, всякі вержавітіна на музеї помальовані сильно. Дотації дають, а в нас ніхто не хоче. Пише й Маркович, що ви сусід.
Не знає, Коли каже, це йдеш поза вівці, коли згойкаш.
7 місяців.
То вже старі май знають.
То вівчарські були пси такі, що обогнатися не мож було.
То молодоє
То тебе, блядь, і заїли.
А?
Пісько.
Ти пса і ніхто нічого не достане.
Там ще національний парк є, мабуть.
Добре, що не п'єте.
А Валік за рулем, а тепер знаєш, так.
Єдина хата залишилася тут, у Косому Верху. Люди нас гостинно прийняли. Одна єдинственна хата, де ґаздує чоловік.
Я здоровий, я думав, раз живий, та верів на дерево.
І в старому відрі.
Ну, дивися. Водичка джерельна, не комунальна купецького.
А
значить, в цьому будинку жив дідо, коротше, 3 роки назад помер.
Вже то вийдемо десь не
Будинок старий, номер 383. Відноситься до Синевира. Дід тут жив в Косому Верху. Тут у нього і стодола, і стайня. Заброшка. Пень уже просто засолився.
Мінеральна вода в пні. Прозора, чиста і холодна. Піднімаються бульбашки вуглекислого газу. І такий у нього ржавий слід оранжевий.
Я не думаю.
От таке загадкове мінеральне джерело. Тут окис желіза з таким відтінком рижим. І воно в пні. Чи це явір, чи це бук. Але воно вже там засолилося так віками видно. Дуже цікава локація. Мінеральне джерело. Таке неприторне, не дуже солене. Так помірно дуже присмак має. Цікавий такий присмак. Квасовий, як у нас ще кажуть. Періодично на поверхню піднімаються бульбашки. Дуже холодне джерело. Як казали старі люди, нап'єшся та бломби випадають. В такому пеньку джерело. Із цього джерела ще при старих мадярах возили квас. Такий залізний відтінок має. Кружечка така повибивана вже стара. Такий оранжевий струмок квасний.
Що знімати їх? Треба хоч було гриби.
Грибочки, лисичка є. Все. Солоненька скварчить, шкварчить, каже.
Ну ось ми і відвідали і Косий Верх, і квас у Пньові. А з вами був Мигаль Цендра. Підписуйтеся на мої канали TikTok, YouTube, Instagram, Telegram. Всього доброго і мирного неба. Перемоги над кацапами. Па-па. Урочище Мохнатий звір. Потік Мохнатий звір.